Нагадаю, сьогодні в Сумах працюють фахівці проекту «Український самоврядно-громадський стандарт». Проект, який фінансується і реалізується в Україні і в місті Суми Фундацією менеджерських ініціатив міста Любліна, Польща, спільно з управлінням інвестиційних проєктів мерії Любліна. Нагадаю трішечки і для учасників сьогоднішнього нашого зібрання, і для журналістів, що в рамках цього проєкту вже була пророблена дуже тривала робота, яка заключалася у наступному. Були підготовлені пропозиції щодо покращення надання адміністративних послуг, щодо впровадження реформ, які реалізуються і в межах місцевого самоврядування в місті Суми. Досвід Польщі у проведенні реформ, у налагоджуванні комунікації громадськості та влади є досить вагомим і заслуговує того, щоб ми поділилися і запозичили цей досвід для громади міста Сум. Український самоврядний стандарт – це своєрідний такий регламент комунікації влади і громади. Регламент, який заснований на європейських принципах, на підходах залучення громадськості до прийняття рішень, на оптимізації цих рішень, які працюють на громаду. І досвід Польщі у налагодженні роботи місцевого самоврядування для нас дуже важливий сьогодні. Місцевий український самоврядний стандарт – це такий регламент роботи посадовців органів місцевого самоврядування, який працює за кількома напрямками. Один із них – це партиципація, той процес, який активно зараз відбувається у Сумах, це запровадження проєктів міської громади до розподілу і до фінансування, до розподілу і використання частини бюджетних коштів. Один із напрямків – це влада для громади, це ефективне надання якісних адміністративних послуг, це прийняття зрозумілих рішень, які приймає місцеве самоврядування. Наступний напрямок – це дієва адміністрація та ефективне управління, це створення ефективної і оптимальної структури органів місцевого самоврядування, підвищення кваліфікації фахівців органів місцевого самоврядування. І останній напрямок – це суспільна довіра. Загалом напрацювання такого стандарту спрямований на підвищення довіри громадськості до влади, на налагоджування діалогу, який би давав ефективні результати. Отже, як я вже сказала, що такі напрацювання у нас досить ефективні вже є.
Щиро вітаю всіх учасників цього зібрання і думаю, що 2 дні, які заплановані для проведення відповідного семінару тренінгу, будуть ефективними для влади і для громади.
Я щиро вітаю наших гостей, і Павла, і Богдана, і Кшиштофа, тому що ми зустрічаємось дуже часто останнім часом, не дивлячись на те, що ми просто міста-побратими Люблін і місто Суми, але у нас дуже багато зв'язків, які пов'язані з економікою, з громадськістю, з комунікаціями і з інвестиціями. Тому я їх щиро вітаю і дякую за те, що вони у нас кожний раз, коли перебувають в нашому місті, надають відповідну консультаційну допомогу. Ми використовуємо це, як вже було сказано, що той же самий громадський бюджет, бюджет участі, ми відпрацьовуємо на сьогодні і практично відпрацювали. У нас іде процес, вже закінчений прийом відповідних заявок. Сьогодні у нас їх 17, да, проєктів, понад 70, є і локальні, є і нелокальні проєкти.
Понад 70.
Вони зараз знаходяться на опрацюванні в департаменті фінансів, відповідних структурних підрозділах, і далі ми по процедурі будемо проводити все це. Ми дякуємо також за те, що в даному випадку всі питання, які пов'язані із громадою і владою, вони вирішуються за нашою спільною участю. І на сьогодні у нас центр надання адміністративних послуг, який на сьогодні надає більше, ніж 300 адміністративних послуг. Це той є уже поріг, це той, вірніше, не поріг, вибачаюсь, це той зв'язочок, який на сьогодні буфер, який поєднує сьогодні в надання адміністративних послуг владою і їх здійснення нашою громадою. І сьогодні, проводячи відповідну нараду, дійсно кількість адміністративних послуг безпосередньо у нас збільшується, збільшується, збільшується. Держава нам передає практично всі повноваження. Сьогодні вже йде про те, що в центрі надання адміністративних послуг працює у нас біля 60 представників, але навіть 60 посадових осіб сьогодні не встигають за всіми тими процесами, які нам повноваження держава віддає. Ми вже на наступну сесію будемо вносити питання щодо збільшення чисельності ще на 20 одиниць, тому що центр надання адміністративних послуг у нас працює не тільки до 20-ї години кожний день, а й працює сьогодні і в вихідні дні, і в суботу в тому числі. Наприклад, тільки за минулий тиждень, представте собі, надано нашим громадянам 7 тисяч послуг. Це для нашого міста дійсно ця цифра дуже і дуже велика. Але я радий тому, що дивлячись на те, що треба одиниці додаткові, треба додаткові фінансування для центру надання адміністративних послуг, треба нові приміщення, які ми зараз робимо. Ми закупили відповідну техніку, меблі, це витрати бюджету, але воно, вибачте, окуповується, тому що громада на сьогодні отримує безпосередньо ці послуги без великих проблем. Є картки, є регламент, по якому прийшла людина, Заказала відповідну послугу і її отримує. Ми надалі будемо продовжувати цю роботу. І стосовно того, що у нас вже створені і громадські експертні комісії при Раді, і громадська рада при міському голові, і всі інші інституції, з якими ми тісно співпрацюємо, я думаю, якраз це і дасть нам поштовх для подальшого розвитку. Звичайно, ми якось, хоч і далеко від Польщі, да, знаходимося на протилежному кінці. І, як завжди, я чую від своїх колег, коли був у них на семінарі присутні, що найкраще працюють там Луцьк, Івано-Франківськ, Львів, там Тернопіль і так далі. Але останнім часом, особливо за останні 2 роки, і місто Суми вже на карті нашої України, і тим більше з нашими польськими друзями за участі, сьогодні отримує відповідну оцінку. Ми одні з найкращих по відкритості, прозорості, ми одні з найкращих по запитам та публічну інформацію, по їх кількості звернень, ніде навіть Дніпропетровській скільки запитів не надходить, як у місті Суми, але ми на все реагуємо, відповідаємо і таке інше. Ми одні з найкращих на другому місці по роботі сайту нашого і таке інше. Це дійсно цей досвід, який є на сьогодні у Польщі і переданий нашими друзями, я думаю, він буде використовуватися в подальшому. Звичайно, є деякі нюанси. Сьогодні у нас представники громади, якраз на першому семінарі, не посадовці, а представники громади. Звичайно, можна десь згадувати про ті нюанси, на які на сьогодні існують, і проблеми, можливо, нашої комунікації. Але це, вибачте, все приходить із досвідом. Для цього потрібен час. Ну, наприклад, сьогодні ще система петицій. Да? Хтось по ним не працює, місто Суми вже по системі петицій працює. Це також один із кроків, по якому звернення громадян, яке надходить до нас, отримало відповідну кількість підписів, там 250, воно йде до розробки і надалі готується відповідний проєкт рішення. Звичайно, треба ще всіх навчати, тому що багато петицій нам надходить щоденно, можливо, по 5, по 7, по 10, але ці петиції, вони схожі на звернення громадян, тому що петиція, вона передбачає, перш за все, визначення конкретного напрямку роботи влади в тому чи іншому секторі економіки, політики, соціального захисту і таке інше, і потім прийняття відповідного рішення. На жаль, на сьогодні петиції у нас там зробіть дорогу, зробіть там світлофор, зріжте дерево і так далі. Воно більше схоже на звернення громадян. Але все взагалі за те, що вже є і система запитів, і система звернень, і система петицій, це все наближає нас до ефективної комунікації влади і громади. Тому я хотів би побажати всім учасникам плідної роботи, нашим друзям, я думаю, в них досвіду дуже багато, все те, що вони нам розкажуть, і запровадити в себе.
Wytłumaczę. A przede wszystkim dzień dobry, bardzo serdecznie witamy Państwa i dziękujemy, że znaleźliście czas, żeby się z nami spotkać.
Перш за все, доброго дня, щиро вдячні вам, шановні пані і панове, що ви знайшли час і можливість, щоб з нами зустрітися.
A dziękujemy oczywiście panu zastępcy, naszemu przyjacielowi od wielu lat.
Дякуємо, звичайно, пану заступнику міського голови, нашому багаторічному другу.
Pani też bardzo dziękujemy za dobre wprowadzenie merytoryczne.
Пані Антоніні Іванівні також дуже дякуємо за дуже гарний вступ, такий суттєвий, предметний вступ.
A rzeczywiście pan zastępca powiedział o tym, że jesteśmy w Sumach i dlaczego Sumy są dobre. A dla nas w naszym sercu jako Lublinian Sumy są dosyć szczególnym miastem, nie tylko dlatego, że są naszym miastem partnerskim.
Звичайно, пан заступник сказав, що ми знаходимося в Сумах і для чого Суми нам такі близькі, тому що Суми, ну, це не тільки партнерське місто Любліна.
A czy po pierwsze z Sumami nam się doskonale pracuje,
По-перше, нам з Сумами чудово співпрацюється.
ale po drugie w Sumach jest bardzo wiele ciekawych inicjatyw, które warto pokazywać i podkreślać.
А по-друге, в Сумах є дуже багато різноманітних цікавих ініціатив, які варто демонструвати і підкреслювати.
A jesteśmy tutaj w ramach projektu, który finansuje rząd polski i rząd Kanady.
А ми у вас знаходимося в рамках проекту, який фінансують уряди Польщі і Канади.
A i rzeczywiście jest tak, że wybranych zostało 7 takich miast ważnych dla Ukrainy, a jednocześnie takich bardzo interesujących, jeśli chodzi o ciekawe inicjatywy.
І, звичайно, в рамках цього проекту було відібрано 7 дуже цікавих міст, але також цікавих з тої точки зору, що в них реалізуються дуже гарні, хороші ініціативи.
I to poza Sumami jest też Dnipro, Połtawa, Łuck, Równe, Winnica i Iwano-Frankiwsk.
І крім Сум, це також Дніпро, Полтава, Луцьк, Івано-Франківськ, Рівне, Луцьк, Вінниця.
Równe, Łuck, Winnica. Aha, i Winnica. I to jest projekt, który polega na tym, że w ciągu 2 lat najpierw z pracownikami urzędu wypracowaliśmy niezwykle ciekawe inicjatywy dotyczące z jednej strony lepszej obsługi mieszkańców.
І даний проект полягає в тому, що протягом тих 2 років, в першу чергу, ми спільно з працівниками структурних підрозділів опрацювали принципи взаємодії в площині влада громади, тобто з мешканцями.
Oczywiście nie stworzyliśmy tego, bo to wszystko w Sumach już od dawna jest i dobrze się realizuje.
Звичайно, ми цього не творили від основ, тому що в Сумах це вже багато років дуже добре функціонує.
Ale ustaliliśmy, jak można to zebrać w ramy pewnego dokumentu czy standardu.
Але ми визначили, як можна ці всі принципи, правила зібрати в рамках одного документу, який умовно можна назвати стандартом.
I tutaj kluczowe są zarówno te rzeczy dotyczące obsługi mieszkańców,
І тут ключовою справою є всі питання, пов'язані з обслуговуванням мешканців,
Coraz wyższym podnoszeniem kompetencji pracowników,
з дедалі вищим підвищенням кваліфікації працівників місцевого самоврядування,
ale wreszcie tego, co dzisiaj najważniejsze, umiejętnego słuchania mieszkańców i uwzględniania ich propozycji, sugestii w zarządzaniu samorządem.
але також і те, що зараз є найважливішим, тобто вміння слухати думку жителів, мешканців і вміло її використовувати при реалізації місцевої політики.
I to dzisiejsze spotkanie właśnie temu ma służyć. Chcieliśmy porozmawiać z Państwem o tym, co dla Was jest najważniejsze i porozmawiać również o tym, w jaki sposób jeszcze lepiej można Państwa uwagi i sugestie przyjmować.
Ну і, власне, ця наша сьогоднішня зустріч повинна цьому служити. Ми хочемо з вами поговорити про ваші думки, зауваження, пропозиції, яким чином можна покращувати, власне, взаємодію в площині влади громади.
To, o czym przed chwilą mówiliśmy, prawda? W jaki sposób Państwo jako mieszkańcy, zgłaszając swoje sugestie, możecie doprowadzić do tego, żeby samorząd był jeszcze bardziej jak gdyby nastawiony na słuchanie waszego zdania.
Тобто те, про що ми говорили, яким чином ваші думки, ваші пропозиції можуть сприяти налаштуванню того, що органи місцевого самоврядування ще дедалі більше будуть прислухатися до ваших пропозицій і завдяки цьому підвищуватиметься якість життя.
W Polsce, w naszym mieście w ostatnim czasie właśnie tego typu działania, tego typu projekty rozwijają się na ogromną skalę.
А в Польщі загалом, зокрема в нашому місті, такого типу проекти і ідеї розвиваються і реалізуються в великих масштабах.
A na początku ludzie nie chcieli przychodzić na takie spotkania,
Спочатку люди не хотіли приходити на такі зустрічі.
a mówili, że to tylko taki PR, nie chcecie nas słuchać, tylko sobie taką robicie propagandę polityczną.
Казали, що це тільки такий собі піар, що насправді влада не хоче їх слухати, тільки роблять собі таку політичну рекламу.
Ale po roku, dwóch, trzech, czterech, jak konsekwentnie takie spotkania się odbywały,
Але коли протягом року, двох, трьох, чотирьох послідовно такі зустрічі проводилися,
i ludzie zobaczyli, że te propozycje, które zgłaszają, rzeczywiście są później realizowane,
і люди побачили, що насправді ці пропозиції, які вони подають, те, що з ними консультується, насправді пізніше реалізовується,
to zobaczyli, że to rzeczywiście, że warto to robić i warto się włączać do takich spotkań.
то побачили, що так, насправді варто брати участь в такого роду зустрічах.
A oczywiście jak będziemy rozmawiali z Państwem, to nie będziemy siedzieli tutaj za stołem, to tylko na początku.
Звичайно, як ми будемо з вами розмовляти, то ми не будемо тут сидіти в президії. Це так для початку ми сіли.
Bo z jednej strony będziemy chcieli pokazać najciekawsze rzeczy, które robimy w Polsce
Бо з однієї сторони ми хочемо продемонструвати найцікавіші речі, які ми реалізовуємо в Польщі,
i powiedzieć troszkę o tym, co wypracowaliśmy przez ostatnie miesiące z pracownikami Merii Sum.
і показати, розказати про те, що ми Що ми опрацювали протягом останніх декількох місяців з працівниками мерії Сум.
Bo jesteśmy rzeczywiście pod wielkim wrażeniem ich zaangażowania i takiej pomysłowości, takiej kreatywności w tych pracach w tym projekcie.
Бо ми насправді під великим позитивним враженням їхньої активності, їхньої творчості, їхніх ідей в рамках цієї співпраці, в рамках підготовки стандарту.
Ale to, co najważniejsze, to właśnie będziemy chcieli z Państwem porozmawiać, pozapisywać niektóre Wasze idee, może podyskutować o tym, które są najważniejsze, może wybrać najważniejsze.
Але те, що є найважливіше, то, власне, ми би хотіли поговорити з вами, послухати ваші пропозиції, може продискутувати якісь ідеї, можливо, виберемо якісь найкращі пропозиції до реалізації.
Wiem, że dzisiaj jest bardzo gorąco, także dziękujemy, żeście Państwo czas znaleźli na spotkanie.
Знаємо, що сьогодні дуже жарко, і дякуємо, що ви все-таки знайшли час на зустріч.
Myślę, że popracujemy około 2 godzin,
Я думаю, що ми попрацюємо близько 2 годин,
ale później pójdziemy razem wszyscy na obiad,
а потім ми всі разом підемо на обід, запрошуємо ще.
więc to też będzie dobry czas, żeby jeszcze ze sobą porozmawiać.
І це також буде хороша нагода, щоб ще між собою поговорити.
A tam <laughs> puściliśmy listę, dlatego że to jest oficjalny projekt, biurokracja jest zawsze wielka, także również prosimy Państwa o wpisywanie się na tą listę.
Там ми також запустили список з проханням до вас зареєструватися. Розумієте, це є європейський, той міжнародний проект, відповідно, звітність також є серйозною, бюрократія є велика.
Także czekamy na tę rozmowę dzisiaj z Państwem bardzo.
Ну і чекаємо, розраховуємо на цю нашу сьогоднішню розмову з вами.
A podczas tego spotkania będziemy chcieli troszkę powiedzieć Państwu o tym, jak to robimy w Polsce.
А під час цієї зустрічі ми хотіли б вам трошки розказати про те, як ми це робимо в Польщі.
Ale to, co najważniejsze w dzisiejszym spotkaniu, to chcieliśmy poprosić Państwa o pracę według pewnej specyficznej metody i to jest dokładnie ta sama droga, którą teraz przechodzi administracja w Sumach i w innych dobrych miastach.
Ту дорогу. І це той самий шлях еволюції, який проходять органи адміністрації в Сумах і в інших хороших містах.